Так. Підходьте до мене, заберіть сувеніри, передали із від діток. Обереги там всі. Так, ну, два. Вам ось один. Вам.
А сувеніри де?
А оце ж десь є сувенір. Я ще тільки що відкрив і бачив. Різні тут. Якісь тут набори тут всякі.
Зенітчикам.
Зенітчикам. Візьміть теж. Чекай, там у вас багато людей є. Нате ось ще. Так, що тут ще у нас? Іди ще дивимося. Написано восьмий клас, дев'ятнадцять штук.
Що це таке?
Сань, теж такі самі, да, такі самі. Так, підрозділ.
А що там таке?
Все. Так. Ви взяли вже? Ви взяли.
У вас прав, вас прапора немає? Нате, це ваші дітей буде. А? У нас є.
Хлопці. Нічого, буде у вас машина. Буде машина. Ідіть, будь ласка. Надівайте балаклави, в кого є, хто не хоче зніматися. Так, давайте, йдіть. Для дітей.
Вовік, давай. Хоч, звісно, мені до Черкас двісті шістдесят кілометрів, але нічого.
Давайте, беріть. Нічого, я буду з вами. Ні, не так. Давай, давай.
Раз батюшка, я согласен.
Такого. Раз. О. Так, я, я разом з вами.
Ну давай.
Давай, давай.
Раз батюшка, я согласен.
Ну все, там за мною.
Вовік отак.
Діду.
Ми дякуємо цим дітям, які прислали нам листи, малюнки, прапора, от, за їхні щирі слова, за їхню підтримку. І дійсно, що це вони настоящі підростаюче покоління майбутніх патріотів України. Дякуємо їм за все.
Дякую.
Велике спасибі всім.
Кого нема? Кого нема? На кого? Бачите, це онкохворі малювали. То ми малювали обикновенні діти та здорові. А це онкохворі малювали. Голуби вам. Ложіть в карман.
Спасибо.
Тут земелька, травичка. Земля рідна. Несу вам листи. Бо до вас листи не доходять. Ви собі в основному по мобілках спілкуєтеся. А ну тримай. О. Це з Черкащини, діти онкохворі, наробили оберігів, щоб ви охороняли їх.
Спасибо вам. Спасибо.
Так, хто у вас тут ще є? Багато вас тут є?
І їм спасибо.
Може, може вам тут залишити їх, пороздайте, вас же багато. А тут тридцять, тридцять штук є. Давайте, да, прийдуть хлопці. Ну, з нарядів.
Ну так і живемо.